Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на прикладі ось цього сампа покажу, як вклеїти перестінок, перегородочку. От, і почнемо з більш складної, тобто з цієї перегородки, яка буде висіти на відстані два сантиметри від дна і на відстані три сантиметри від іншої перегородочки. Що нам потрібно для цього? Перш за все, найефективніший метод, ну, я таким користуюся, це використовую проставочки. Можна брати будь-що, чи з деревини зробити, чи з чогось іншого. От. І проставляємо ті проставки, які будуть регулювати висоту, щоб вони були однакові. От. У мене вони двохсантиметрові по висоті. І інші проставочки, у мене дерев'яний брус, це три сантиметри, які виставляємо, щоб була чітка відстань і горизонталь та вертикаль від іншої його перестіночка. Далі, що нам потрібно зробити? Саме головне — це знежирити поверхню. Я використовую звичайний розчинник, ацетон. От, дехто використовує спирти, але ацетон, як на мене, це найкращий варіант. Добре, не жаліючи, витираємо повністю всі поверхні, які будуть склеюватися. І, відповідно, ті частини скла. Краще працювати, до речі, в рукавичках. Ті частини скла, які будуть склеюватися. Звертаю вашу увагу, що моменти склейки не повинні бути відшліфовані. Оці сторони, які от будуть клеїтися, не повинні бути або шліфовані, або поліровані, просто порізка. Ну і далі ми наносимо тільки на одну сторону герметик. Я цього робити на відео не зможу, тому що мені не вистачає рук. Зараз нанесу і продовжимо наше відео. І так, бачите, я ось так рівномірно наніс герметик на одну сторону, на іншу не наносив. На іншу я буду його відповідно заливати. Щойно лапнув рукою, так, відповідно, знову його знежирили. Значить, що робимо далі? Тепер впираємо максимально близько до сусіднього перестінка ту частину, яка, бачите, не, не нанесено на яку герметик. От, і помаленьку опускаємо на наш рівень.
Як я казав, різниця між, точніше відстані беремо з запасом по два міліметри з кожної сторони. Ось так, коли я його підсунув до стінки, бачите, у нас вона зафіксувалася. Чому е, не клеїв ще цієї сторони? Коли засохне ось тут, я витягну оці бруски, щоб їх було легше витягнути, і просто обережно залю герметиком оцю сторону. Е, ще один момент. Можна, звісно, намилити, ну, точніше взяти воду з мильним розчином, взяти шпательок і отут там зібрати, щоб е, оця сторона була заклеєна от як ось ця. От. Але я, в принципі, більш-менш е, обережно наносив герметик. От. І таких значних ляпів немає, для того, щоб не порушувати, скажімо, цю всю конструкцію, я вже просто його не чіпаю. І так, тут у нас все підсохло. Ми виймаємо одну проставочку. Одна залишиться для того, щоб вже дофіксувати, бо воно ще відносно рухоме. І проливаємо нашу іншу частину. Таким чином, щоб з другої сторони у нас все гарно вийшло. Ось так. Тепер використовую мильний розчин. Ну, просто баночка. І досить таки сильно його, щоб аж текло по всьому, обризкуємо милом. Це водичка з милом. Це для того, щоб на оці шпательки з ними забиралося все, а не приставало до стінок. Ось, бачите, як рівненько вийшло. Одна частина. І беру інший шпательок.
І формую також галтельку. Ну, все, чекаємо, коли воно засохне. Оці залишки вже я заберу ножем. Ну, таким чином в нас оцей перестіночок, ця перегородочка вклеєна рівненько і відповідно до розмірів. Що стосується ось таких перегородок, які примикають до дна, з ними набагато все простіше. От, е, єдине, якщо у вас немає багато досвіду склейки, то як краще робити? Ну, мені, звісно, так краще. Я що роблю? Я беру два бруса, от, вимірюю відповідно кутником, щоб був всюди вірний кут, собі відміщаю і беру дешевий скотч двосторонній, двосторонню стрічку, який клеїться. От чому дешевий, тому що потім вам треба буде його легко зрізати. І на двосторонній скотч фіксую ці бруси. І вони, відповідно, роблять такий підпір для того, щоб я не скосив з стінкою. І потім просто намащую герметиком низ, приставляю і проходжуся, заливаю вже боки пістолетом. Тобто нічого такого складного нема. Отож, технологію склейки я всім показав. Їх і безліч різних варіантів. Це один із таких, який мені найбільш подобається. Пробуйте такі, які вам більше до снаги будуть. Однозначно, якщо є запитання, пишіть в коментарях, я на них дам відповіді. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!